В Святого Миколая потрібно вірити завжди. Навіть і доросла людина, якщо вона не буде вірити, зрештою, в чудо, воно ніколи не станеться. Тобто, каже Христос, за вірою вашою вам дасться. І каже Христос, будьте як діти. І я пам'ятаю, коли я був малий, як я чекав того свята. Ну, це було найбільше здивування тоді було, коли зранку прокидався і бачив те, що ти замовляв.
Все своє життя святий Миколай присвятив Богові і церкві. Людей він спонукав до щирого каяття в гріхах, викликав у них бажання виправити помилки. За своє земне життя святитель Миколай зробив багато добрих справ, і в цьому йому допомагала дивовижна за силою віра. Даруючи подарунки дітям в цей час, потрібно розповідати їм про чудотворця та ставити його за приклад.
Чудо не в тому, що мені хтось зробить подарунок, я комусь зроблю подарунок. Чудо в тому, чи я готовий віддати щось своє задля потреби іншого. Адже Святий Миколай, це ми його маємо образ у нас такий старенький дідусь, такий казковий майже персонаж. Але насправді це була така людина, як ми, і людина, яка просто любила робити добро, незважаючи ні на що.
В переддень Миколая кожен має запитати себе, чи готовий поділитися чимось своїм з іншим, каже отець Микола.
Свято Миколая повинно бути в нас кожного дня, я б сказав. Це не просто раз в році обдарували одні одних подарунками, дітей засипали цукерками, солодощами і відсвяткували гучно це свято і забулося. А Христос каже, будьте милосердні. Тобто ми повинні бути милосердними постійно, на протязі всього року. Свято Миколая, воно тільки повинно підкреслити оте наше бажання робити милостиню, робити добро, робити його безкорисливо, не чекаючи ніякої відплати.